Всім привітики! І з вами знову Ростик та Артем. Секунду тому бачились. Починаємо там із жабами.
Але крути були прикольні.
О, крути взагалі були супер.
І на жабах теж класно, це ж ми будемо зараз на них стрибати.
Так.
Так, а що ми можемо зробити?
Ми може.
Хрестик, стрибок, бігти. А що значить?
Хрестик це стриб.
А квадратик пише run.
Квадратик це швидше бігти. Я вже дуже далеко.
Реально швидше? А ну.
Ти вже де? Я перелетів.
Я перелетів.
Я не перелетів. Зараз просто квадрат.
Yes, it's terrible. But we're here to find the source and clean it up.
О, я дібрався. Ю... Ой.
Так, я десь є.
Я теж уже тут. Я перший трохи.
Є. Я гігнувся, пробач.
Тихо, я гигнувся, живо, живо, живо. Можеш ти гигнути.
Don't say that.
Навіщо?
You're doing great.
О, я теж, я теж, я теж.
Так, я є.
Давай, давай, я їду, я не маю терпіння.
Є. Ну тут надовго, тут попробуй по всіх вистрибни нормально.
Тихо, та почекай мене.
You better be quick about this.
Не можна двом ставати на одну, ми тепер не дострибнем.
Я майже тут.
А, треба швидше стрибати, вони тонуть, бач?
Та ну, будь ласка, живи, живи. Так, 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 так.
Я гігнувся. Треба, коротше, швидко стрибати, бо вони тонуть. І по одному, не можна.
А, я втопився. Давай, ти перший, а я другий.
Ей, я втопився.
Просто.
Та чого я топлю? О, ти молодець, ти пройшов?
А... Так, я пройшов.
А я топлюсь.
Good, thank you.
<laughs> Не можу.
It's more comfortable than I imagined.
Такий безумці. Не знаю, так, давай поло... Таких.
Я на останній впав! Диви, я живий. Я на камінчик. І що мені робити? А чого жаба взагалі тоне?
О, я, я вже дуже... Ну, бо жаби такі ж.
Ти молодчинка. Бачиш, тато щось. Та тато якусь фігню робить.
Я вже...
Пробачте, друзі.
Я стрибаю, як можу швидше.
Тато не вміє на жабі стрибати. Ну, ще одненький, ну будь ласка, ура!
Cody, we have to work together on this one.
Так, а що тут робити?
Квадратик.
Просто полотати.
Because I do this uh, yoga every day.
Ти ж думаєш, на яке летаті себе?
Е, воно почерніло в останній момент.
Та не потрібно по таких. Стрибати, давай швидко. Швидко, стрибай.
Так, а тут ми по черзі маємо, так?
Так, давай, я чекаю тебе.
Ти на якій стоїш? На цій?
Я на цій. Тепер я тобі зробив оцю. Давай, швидко.
Так, не спіши, вона ж буде безкінечна, поки я на ній стою.
Ні, не безкінечно.
Поки спіши.
Ні, ти хоч ти зміг?
Я зміг, я вже перейшов.
Я вже дуже далеко, я вже тут, я вже тут.
That was close. That was really cool.
Вже.
Це було не важко.
Як полетати ти не з перших спроб я.
Look at all this purple crap.
Та я по тих штуках якось не міг попасти, то взагалі було якось не це.
Like it. It's no sophisticated color. Yeah. That stuff is ugly.
Так.
Ugh, it's smelly.
Так, давай, це тобі.
Well, I'm gonna clean it out. Okay, end of the ride.
Е, е, я маю стрибати, а ти всередину маєш зайти.
That's it. We're here. Perfect. Thanks for the ride.
А що тут робити?
Ну, давай.
З'їсти якось треба?
Бачиш, що?
Та ні, ось дивись, я тобі відкриваю цю штуку, диви, тобі залізти треба людиною.
All right, May, get inside.
Злазь з жаби.
Okay, what about you?
А, я не хочу. Ну,
I'll take the frog.
Треба.
See what you can find inside.
я...
Ноликом з жаби злазь.
Ну, я не можу.
Чого не можна?
А, вже зміг. Папа, моя жабуля, я тебе так любив. Папа, я на тобі так багато стрибав. Ти гумніш. Та давай, давай, я хочу на тебе сісти.
Нолик це ж.
Папа жабуля.
А я ще на жабці. І я втонув.
Правильно, тобі таки потрібно.
Purple gunk is in the way.
Давай.
We have to find a way past it.
Давай, я тобі можу так безкінечно.
Е, так, а там треба буде швидко міняти.
Давай. Раз.
Ти готовий міняти?
Давай, міняй, давай, давай.
Я є, давай наступну.
Давай, швидше, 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 швидше.
Я є, давай наступну.
І зараз, зараз, тільки.
Лий, лий ще, лий. Як будеш готовий, біжи і наступну.
Біжу, біжу, біжу.
Є, давай наступну. Ну, будеш готовий, біжи.
Біжу. Будь готовий перестрибнути, просто перестрибнути.
Є, є. Е, будеш готовий, біжи.
Біжу, біжу, біжу.
О, в останній момент.
Останній момент.
Молодець. Все, я наверху.
Добре.
Oh, no, you can get off now.
І тепер подивись.
Е, як тобі до мене попасти?
That's it?
Тут он є якась штука, диви.
Ah, get off now.
Давай. Поверни її, давай. Ну поверни, та поверни. Поверни.
Я повернув.
Я ось.
Прекрасно.
Nice job. Thank you, Frog.
А ти вже не можеш сісти на свою?
Не знаю.
Вже, напевно, не можеш, як і я.
Давайте розрубаєте, там ми подивимося, можу я чи не можу. О, дивись, який сад, сад зразу красивий стає.
Не повністю.
І що, є жаба, нема?
Yes! We're making progress against the infection.
Жаба. Жаба, є жаба, диви.
Але ти на неї, напевно, не можеш.
Garden's looking vibrant.
Папа, жабуха, папа,
Yeah.
О,
папа.
Forgot what it was like in its prime.
подивись, по іншій поїдь.
Still got some infection left, though.
А я не... А, стоп, а, та, по іншій, там мені.
That's right.
Ну я таки поїхав.
We still have some weeds to whack.
Wow, the flowers are growing again.
До речі, тут можна квадратиком підшвидше.
Завжди можна квадратиком пришвидшувати.
Thing! Get out of here, purple crap! Oh, wow!
Красиво.
Look! Look at my garden!
Правда, і воно все так згорає.
Це саме красива, мабуть, гра, яку я грав колись.
This is amazing!
Your garden is beautiful, Cody.
Настільки тут прикольно, стільки всього різного.
Так, а тут уже пішло, да, да, стільки, стільки красиве. О, подивись, статуя нашої жаби. То мої.
Може, то моя.
Що?
Тут якесь змагання. Ну, ми вже його грали.
Тут не равлик.
А, он така поливачка є, диви.
О, трикутник, давай, давай. Я на равликах.
Hey, Cody, over here.
Ти хочеш змагатись?
Я на равликах.
А де ті равлики?
Оп, я вже на равликах. Трикутник.
Ти хочеш змагатись?
Так, давай.
Ну, давай.
Я квадрат.
А наш квадрат? Трикутник треба.
I'm sending you home packing, Cody.
Квадратик це щось е, пришвидшувати, чи що? Я не знаю, що квадратик робить. А, треба нажимати квадратик, щоб їхати. Ти мені не даєш проїхати.
Ти мені...
А, ха-ха, а я проїхав.
А чо?
Come on.
Ну,
Let's beat May and her loser snail.
ой. Ой, давай.
Alrighty.
Е, як ти мене обігнав?
Просто...
Almost.
Ага.
Really?
Ти, ти... Ну, чого?
Е, мене зажала ця штука.
Slide, snail, slide.
Та що ти мене не пускаєш?
So close!
Та йо-моє!
Я все ж таки доїхав. Ну, більше ми не будемо, правда?
Smells like foul play. What's your snail eating, anyhow?
Я вже не хочу. Я не хочу.
Погнали далі.
Так, а куди ми?
Я не знаю.
От сюди, напевно.
А, якісь сходи он наверх.
Там щось дуже дивне.
Давай, я тобі поливаю, я тобі поливаю газон, я тобі поливаю
Made it to the greenhouse. Now just to get up to that window.
Дивись, тут треба, щоб ти поливав якісь різні.
газон.
А, ось є цей. Ну, допустим.
I'm a mushroom.
Я став грибочком. І що?
Sweet.
That one...
А тобі можна стрибати.
<laughs>
Ну, факт, та ще.
That one looks the silliest so far.
А, я тебе можу високо підкинути, диви. Вставай на мене. Ого! Ну що ж ти не дострибнув?
Давай.
Так, е, окей.
Так, а тепер
Дивись, ти перша ліву саму мені, по черзі. Стань так, щоб ти до всіх трьох міг. По центру стань між ними. Так, починай з лівої. Це по ліву руку рослина чи ні? Де в тебе ліва рука?
ну, можна ще з іншого.
Ні, там вище, я не дострибну. Потім право. Так, секундочку, зараз.
Потім різко праву.
Зараз я не дострибну. Потім право.
Раз, два, три, швидко. Різко. Давай, давай, вони в'януть.
Я не дострибнув, пробач. Та щось я погано стрибаю.
Оці в'януть.
Давай з лівої починай.
Якби я зміг, то я би краще.
Давай право.
Раз, два, три, давай, давай, давай.
Є на правій, давай ліву. Ліву давай. Ну що ж ти. А, ти лиєш мені, молодець. Та, вони ж не впадуть посередині.
Давай, давай, давай.
Є, е, давай право.
Раз, два, три, чотири. Давай, давай, лий, лий, лий.
Є на правій. А давай ще право, правіше. Ну поки лий, але будь готовий право, правіше.
Раз, два, три. Готовий, готовий, давай, лий, лий.
Чудово, давай ліву. Ну, посередині, посередині.
Посередині, посередині, лию, лию.
Чудово, давай право.
Keep it going, May.
Got it! You're doing great as well!
Правішу тут. Або ліву, без різниці. Давай ліву, ну по центру.
Зараз, раз, два. По центру, по центру, давай, давай, лий, лий, лий.
Є, давай право. Ну, саму праву, поняв?
Раз, два, три, давай, давай, лий, лий.
Є, і я, я переліз. Все.
Ні, тут раз. Ні, на дошку. Ну,
Все, я, я біля тебе.
все. Оце так два.
All right, you made it! Nice jumping.
Три.
Ну, щось сухе, ну ладно.
Wrong watering arm there as well.
Да. Це вже ми, мабуть, завтра.
Ще один розділ пройшли.
Ah, oh, ah!
Ну, можемо і ще останній пройти, боса.
Ну, давай, помішаємо чи ні?
No. Really is
Ні, давай наступний вже запишемо іншим відео.
Ну, давайте.
everywhere.
But we're so close now.